Доброго дня. З нами сьогодні президент команди Курт енд Company Володимир Курт. Володимир, які враження у вас після гри?
Дякую за турнір, за гру також дякуємо суперникам. Ми намагаємось грати в сучасний міні-футбол. Будемо старатись далі. Неймовірні враження, тому що хлопці борються і рівень присутній на турнірі.
Ви сьогодні показали досить яскраву гру. От ви як президент, які цілі ставите для своєї команди на турнір взагалі?
Взагалі ми хочемо бути в верхній частині турнірної таблиці. Ну і спробувати поборотись за призову трійку. Поки що так, але все покаже турнір.
Як часто ваша команда тренується? Бо, як ми бачили, за останні ігри у вас з'явився тренер.
Так, у нас з'явився тренер, ми запросили нашого друга до команди, який за нас колись вже грав. Я думаю, що ми будемо нарощувати тренування, поки що це раз на тиждень. Але ну, в зв'язку з ситуацією, просто багато гравців ще відсутні з команди. І в зв'язку з ситуацією, що ми на фронті постійно, у нас буде дещо нестабільний склад, але ми наверстаємо і скоро це все, сподіваємось, закінчиться і буде все добре.
Чи планує команда Курт спробувати себе не тільки в міні-футболі, а й у футзалі також?
Так, думаю, на зиму ми будемо грати ще на турнірах і у нас буде такий проект з футзалу і будемо грати.
Добре, дякуємо вам, щасти вам.
І вам дякую.